Слава Україні! Всім привіт! Продовжуються роботи по встановленню насосдозатора на міні-трактор Шифенг двісті сорок чотири. Так, циліндр у попередньому відео бачили, я встановив, вже поварував штуцера, підключив, підкинув ремкомплект. Правда, самі кільця на поршень не підійшли з ремкомплекта. Це просто якийсь капець. Вийшов в ремкомплект з доставкою двісті гривень, і основні кільця не підійшли. Тільки, як то кажуть, ось сюди і сальничок, і на шток підійшло. Як вони його роблять, і ж по марці наче все підібрав. І вони там якісь отакі ковбаси товсті. І як я не робив, їх закушую, і довелося старі ставити. Потім буду, думаю, десь... Ну, вони там, в принципі, ще цілі були. Там основна проблема була, він пускав ось сюди. По штоку. Ось так. Ну що ж, довго не викладав відео, не мог, не міг розібратися. Не повертає мене, не працює цей дозатор і все. Виходить, що руль важко крутиться і закушує, получається, при цьому якось рівками закушує, то наче ж самого його руля веде, повертає. Я вже що тільки не робив, ну, знайшов там, в принципі, причину, що це може бути зажатий отут дозатор. От, в самому цьому. Відпустив тут ці болти, наче чуть легше стало, ну, типу, щоб він шевелився. Ну, все одно воно закушує все. Але перед цим, після того, як я виложив відео, що мені, коли е, я закупив всі деталі, і перетелефонував мені Юрій Котюгов, і говорить, викидай цей флянець, так як е, ти з ним їздити не будеш, воно в тебе не буде працювати. За п'ятсот п'ятдесят гривень цей кусок вала, підшипник і сам флянець. Так як він виготовлений в кустарних умовах, це не заводська деталь і воно там не центрує в ньому. Хоча наче воно стає все плотненько, класно, і воно там ніфіга не центрує. Зараз я повернусь до цього всього діла. Як почав причину шукати? Гідравліка при цьому працює класно. Давай, я думав, можливо, часом не вистачає подачі масла. Там передивився також відео. Ось тут у мене цей штуцер заводський, тут трошки в мене вже перероблено на шланг. От, так як в мене насос вже винесений ось сюди на двигун. Думав, можливо, довгий шланг і десь душиться по подачі масла. Беру я, зливаю масло, відключаю це все діло, роблю бак навпряму. Ось цим шлангом до обратку кидаю сюди, викидаю ту всю гідравліку, як то кажуть. Нефіга воно не помогло. Точно так само все туго крутиться, заїдає і все.
Тут я вже вчора дзвоню до Юрія Кутюгова, кажу, така-така проблема. Він каже, ти викинув того флянця? Кажу, ні. От каже, ото поки ти його не викинеш, ти, тебе, каже, руль крутитись не буде. Ну кажу, так я вже ж там наче каже, ото викидай, все одно там десь пне золотника в тебе. Там, оказується, потрібен зазор, щоб був на самому дозатору в шліцах. Ось тут, в цих шліцах, в дозатору, там повинен бути зазор. Там плотно не можна робити. Так як він якийсь нажимає золотники, там виходить ця, цей вал. От, і воно, коли десь дуже велика точність, малейший перекос, і виходить зразу воно починає пнути руля. От, але ж уже колонка рульова була виготовлена в мене, не хотілося сильних перероблянь ніяких маніпуляцій. Він каже, став хрестовинку, він мені там скинув відео, як у їх зроблено. От, ну, їх там взагалі красиво. Ну, я щоб знав раніше, то, то так теж зробив. Щось подумав, що лучше зроблю так. Ну, воно все не працює, оказується. Думав потім використати ось такі хрестовинки із наборів. У мене є і така, і така. Передати якось тут, щоб воно, як то кажуть, центрувало і не пнуло. От, а потім все-таки рішив я зробити. Ось, згадав, у мене є такі паливні насоси із моєї дизельного Volkswagen. Насос форсунка. Тут такі ось, як то кажуть, стрій для центровки. Тут в розпредвалу насос ходить так, а тут ось тут. І воно собі шукає, як то кажуть, місце, щоб ніде нічого не підпінало, бо тут також ходить втулка, тільки нема ніякого підшипника, і щоб воно там нічого не розбивало. От, беру я, відрізаю цей кусочок вала, роблю так, як в розпредвалу. Ось там потай такий вирізаю, плотненький. От, підшипник залишаю. Ось, потім беру, відрізаю шліци. Ну, відрізав там. От, там приблизно все розрахував. Ось, ну тут я неакуратно приварив, так як це тут якась кальонка сталь. І навіть полуавтоматом пробував варити, і це вже електродами іоні, то їм їх хоч трошки варить. Та, мабуть, якась легірована сталь. Ну, воно повинно тут тримати. Я його вже там пропік конкретно. Правда, хоч і шов некрасивий получився. Ось так я зробив. Ці шліци встануть, виходить в нас у дозатор. І тут буде там ходити так. А там, ось, виходить, в, розп... у самому цьому отак. От. Це вже я вчора все це діло провірив. Все запрацювало. Це ось я його розібрав. Хочу це все гарно е- смазкою шрус змазати. От.
Ось, вирубав ще тут таку прокладочку нуль вісім міліметра тоненьку, щоб, виходить, ну, ніяко тут і пильця не попало, нічого. Я тут і зараз хочу плотно так напхати смазки шрус, щоб це все діло змазувалось. От зробив я спочатку плотно, і ось бачимо, такими кусочками я відрізав вал по чуть за два рази, ось по, по міліметру, як то кажуть. Підігнав, щоб воно все це діло плотненько було. От, і не пнуло нічого. Руль повинен на насос-дозаторі бути, як то кажуть, чуть-чуть люфтить. Якщо зробити плотно, не буде працювати. От це вже, як то кажуть, я перевірив. Добре, що є добрі люди. Дуже дякую Юрію Котюгову, що підказав. І з цим всім ділом я розібрався. Я вже розібрав плоть, хотів тут ванну робити, знімати і робити вихід, новий вихід на цей, на гідравліку десь товстий, як то кажуть, отут, щоб це все діло працювало. Але, можливо, я це все так, все-таки перероблю вихід, ось десь у цьому краю зніму ванну і на, проріжу, зроблю хоча, щоб внутрішній діаметр шістнадцять був такий вихід, і ближче буде, і тому що воно там той шланг йде по підстіпленням, е, там, виходить, редуктор на передній привод, і воно все там наліплено. Хочу вже раз сюди поліз, то перероблю сюдою. А цей бачок, можливо, поставлю на додатково з тієї сторони на крило, щоб більш масло входило у систему, щоб не грілося, як то кажуть, літом для більшого об'єму. Так як і прицеп доводиться перекидати. Ну, хоча, в принципі, на прицеп вистачало рідної гідравліки. Ось так. Сам насос, видно, слабенький цей. Я вже замовив ен ша десять вінницький. Тут начебто лівий стоїть. Так як мені щось, ну, виходить, він на холостих руль то крутиться, ну так, слабенько, як даси хоч чуть газу, ну, починає класно. Як даси вже наполовину газу, взагалі ідеально, тоді працює рульове. Я думаю, все-таки насос слабенький цей. До... Хочу поставити десяточку ен ша і побачити. Думаю, що все налагодиться тоді. Зараз соберу цю колонку, підключу дозатор, продемонструю, як це все працює на цьому насосі, на цій такій системі. Потім в наступних відео вже буду міняти на ен ша десять насос і переробляти в додатковий вихід у ванні, робити десь отут з цього краю, щоб було, получається, таке, як то кажуть, зразу до насоса тут.
Ще хочу що сказати, у мене насос стоїть вище гідрованни. Десь на сантиметрів вісім, як так узяти, стоїть вище. І виходить, тут масло самотьоком у насос у мене не, не йде, а він тільки затягує його сам. І за чого я грішив на цю всю систему і поставив бачок вище. Для це, як то кажуть, для перевірки. Ось цей шланг. У мене обратка сюди таку в горловину ставилася. І без гідравліки я провіряв. Ну, в принципі, нічого воно не допомогло. Так що система працює. Насос повинен тягнути сам масло. Ось так. Але побачу, якщо зроблю додатково туди вище на крило, якось отут, як я зроблю, хочу там вихід додатковий зробити з цієї сторони, от на насос. А до цього виходу під'єднати бачок, а тут просто заглушити цей отвір, і вже, виходить, сам бачок буде виповнювати роль сапуна, як то кажуть. Ось так. Добре, це все діло собираю і покажу, як це все працює. Так, зібрав я цю всю систему. Уже ось від цього крутіння руля вже трактор зарівся в гаражі, як то кажуть. Ось так це все діло виглядає. На болтиках під шестигранник прикручено, так як інші там не стануть. Ну і це обратка так у бачок виведена, ось, щоб протестувати, як то кажуть, на всі сто відсотків. Уже потім, коли ен ша десять прийде, протестую, вже буду займатися гідробаком. Ну, наперед не хочу там нічого поки чіпати. А можливо, воно буде працювати класно, то і взагалі це все діло не полізу туди, як то кажуть. Підключу на цьому шлангу, що йшов, та й все. Якось так. Що показую? На холостих насоса не вистачає. Ну, я так розумію, що це в насосі проблема. От, так як він тут, мені здається, що не, не менше як ен ша десять, а дозатор сотка. І виходить, що дуже багато і навіть і обертів треба робити. чотири оберти і зі сторони в сторону. В одну виходить один сімдесят п'ять, у другу рівно два, так як шток займає якусь кількість масла. Так, заводимо, провіряємо. Так, перевіряємо. Холості оберти, як то кажуть. Ну ось руль, в принципі, він крутиться легесенько, бачите? Хоча я знаю, що він ще швидше повинен крутитися.
Ось перевіряємо, скільки зі сторони в сторону. Пальчиком оборот. Два, три, чотири. Даже, бачите, чотири з половиною. Все стало чотири з половиною оберти все-таки. Так, додаємо газу. Раз, два, три. Бачите? Менше як чотири. Як на оборотах. Раз, два, три, чотири. Ага. Але колеса швидше обертаються, коли дати газу. Я думаю, все-таки б заміню насоса, буде класно. Хоча вже на цьому всьому можна їздити. В принципі, по скорості руль так точно буде крутитись, як на заводській колонці. І по, е, получається, по тяжкості. Ну, в принципі, що ви на місці так не зможете крутити. Це все-таки трактор опущений. Але ж ну повільно. Оце даю газу, класно повертається. Одним пальчиком. Ну, в принципі, все працює. Він і на холостик іде одним пальцем. Просто що колеса помаліше крутяться на холостому. Так, все, глушимо. Ага, і ще що Юрій Котюгов саме головне сказав, що якщо отам нічого не зажимає, все класно, правильно настроєно, колеса на заглушеному тракторі повинні крутитися. Ось от бачимо, кручу руля на заглушену. Дивіться.
Важко, ну крутяться колеса. Оце саме головне. Перед цим в мене так не крутилося. Так що по дозатору я розібрався. Я думаю, та хрестовинка буде ходити, там якесь скальоне желізо. Ну, розіб'ється, то ще один насос є, або зробимо на щось там інше. Поки що буде працювати на, як то кажуть, на тому строю. Все, чекайте наступних відео з тестуванням ен ша десять буде. От, і будемо це вже все діло облагороджувати, тут закривати. Так як уже розкурочив, вже тут місяць довбусь коло цього трактора. Але нічого. Як то кажуть, поборемося з цим. Головне, щоб мир був в світі. Всім дякую за увагу, до побачення.